Ми вже столкнулися із евакуацією, вже евакуюємо людей більше ніж півтора роки. Спочатку наша громада, це половина знаходиться в 5-кілометровій зоні, половина знаходиться в так званій, ми її називаємо, чистій зоні. Да, я згоден із попередніми виступаючими. Більшість селян, які не хочуть виїздити, це, звісно ж, із-за того, що є домашнє господарство, є так звані городи, худоба і тому подібне.
А худоба — це ще й площі.
Але я хочу сказати і розділити евакуацію і евакотуризм. Є евакуація, люди, які дійсно потребують евакуації, потребують виїзду саме на більш безпечну ділянку нашої країни. А є евакотуристи, яких ми поселяємо, вірніше садимо в автобуси, вони приїздять у місто Суми, отримують допомоги, записують їм на виплати, і потім вони в той же день, ровно через 2 години, повертаються назад, і навіть вони не соромляться, питають, коли буде маршрутка назад на Білопілля. Але я трішки хотів би про друге. От ми зараз ведемо розмову і кажемо, що люди повертаються назад на небезпечну територію. Чому саме так? Я скажу на власному принципі, на власному досвіді, так як у мене матір проживала в селі Рижівка, це, якщо хто знає, 10 сантиметрів.
Кілометрів, да, від кордону.
10 сантиметрів, не кілометрів.
А, там де був пункт пропуску, да.
Кордон.
10 сантиметрів, тобто там кордон проходить саме по хаті.
Пішохід.
Посеред, не вулиці, посеред хати там проходить. Значить, 14 січня був прильот в будинок, в якому вона мешкала. Слава Богу, я її вивіз трішки раніше, теж убідив, так як ви кажете, то собачки, то коти, то курі, то гусі. Але вивіз, слава Богу, в Суми. Ну, слава Богу, що в мене є можливість знімати її житло, є можливість оплачувати це житло, але таких, як моя матір, у селі Рижівки проживало 90% мешканців. Тобто там пенсіонер. Що дала держава? Да, держава дала 2000 ВПО, оформилась, і пенсія за 44 роки вона напрацювала аж на 4137 гривень. Зараз я оплачую квартиру, це не секрет, я плачу за квартиру 11 тисяч гривень. А тепер порівнюємо, якщо бабушка одинока получає 4 тисячі пенсії, 2 тисячі ВПО, тобто 6 тисяч, вона оплатить цю квартиру? Не оплатить. Чому, як правило, більшість людей повертаються назад на свою територію, живуть у тому страху, у тих обстрілах, при тих обстрілах і так далі. Але дуже багато людей, які виїхали, тобто вони взагалі, ну, спочатку ми їх обцілували, вони поїхали і про них потихеньку забули.
Але більшість людей, я хочу сказати, що десь 2/3 людей не хочуть їхати із тієї громади, откуда їх переселяють. Тобто вони з 5-кілометрової зони стараються переселитися спочатку в 10-кілометрову зону, а якщо в 10-кілометровій зоні буде теж таке саме, як ми бачимо зараз, вони стараються далі. Я б хотів би звернутися до всіх міжнародних організацій. От, наприклад, у нас є, і ми виділили на сесії земельну ділянку, це за 25 кілометрів від кордону. І ото, коли дають гуманітарну допомогу, особливо продуктові набори, які, може, перенасищене прикордоння, тому що кожен місяць, кожен тиждень, коли два рази на тиждень дають нам продуктові набори, ми розуміємо, який тратиться колосальний фінансовий ресурс. Побудувати можливо, якщо це можливо, побудувати так звані, чим подалі від кордону, але в межах громади можна побудувати так звані модульні будинки, і люди привикли жити в цьому соціумі, вони б жили в цьому соціумі. Наприклад, була б там вулиця, якщо в нас взяти там Іскрисківщинська, Ободянська, Павлівська, Рижівська, і вони як жили всі разом в селі, так вони б жили б на цій вулиці. Да, спочатку треба, можливо, б надати ці будинки там родинам з дітьми, багатодітним, вразливим категоріям, там, одиноким, престарілим. Але треба з чого-то починати рухатися. Але зараз навіть люди, які приїхали з тієї розбитої 5-кілометрової зони, це на півгромади, це і Павлівки, і Ободи, і Іскрисківщина, і Рижівка, люди, які втратили житло, в яких розбите житло, вони навіть не можуть отримати від держави сертифікат на зруйноване житло, тому що ще не врегульований процес, так як людина повинна, виїхати повинна комісія, комісія туди виїхати не може. Для того, щоб склала акт, а потім тільки зареєструвати цей акт, і людина могла б отримати від держави якусь допомогу. На превеликий жаль, цього люди не можуть. Більшість селян, це звісно, що у їх є там земельні ділянки. Ті земельні ділянки не обробляються. Не обробляються не по вині сільгоспвиробника, а саме тому, що вони або заміновані, або дуже небезпечно їх обробляти. Вони не отримують так само, так же оплату за цю земельну ділянку. І, розумієте, виходить, податок вони повинні платити за цю земельну ділянку. Тобто, і люди задають питання, ті, які, наприклад, беремо, образно говоря, давайте Закарпатську область. В Закарпатській області люди мають своє житло, підняли ціни на житло, тобто заробляють на таких, як ми, отримують прибуток, там, або сіють, або отримують За ту саму землю, а в Сумській області, виходить, нічого цього не мають. І, ну, трішечки є така, скажімо, несправедливість.
Дисбаланс, так, і ми маємо це артикулювати, тому що умови різні, відповідно, і державна політика має бути різна підхід.
Да. Можливо, б держава б надавала якісь субсидії для таких, як ми, громади. Виконується, не виконується бюджет. Нікого це не цікаво, виживайте, виживаємо, ну, будемо виживати, якось будемо виживати.
Так, а як він буде виконуватися, якщо підприємство?
Але я хотів би, перш за все, от як
Резюмуйте, будь ласка, якщо можна щось.
Ігор Шаповал був, я б хотів би подякувати, перш за все, Червоному Хресту, особливо Сумській організації і компанії Barrier Free Foundation. Вони вивезли всіх маломобільних мешканців нашої громади, до яких ми їх зверталися, вони всі оперативно зреагували і вивезли. Дякую також і громадській організації «Час», також дякую, пані Юлія вже пішла, і пані Юлії, і дуже багатьом організаціям, тому що і фонд Ємця, ось, про який казала голова ОТГ Юнаківської, і ЮНІСЕФ, і всі інші організації, які іменно допомагають, і є адресна допомога кожному громадянину, кожному мешканцю нашої громади.